Давайте відкриємо книгу «Вихід, восьмий розділ». Можливо, ви вже чули проповідь на цю тему. Вона розійшлася по всій країні. Це сильне послання. Я думаю, воно благословить вас. Моїсей вирушив до Єгипту за Словом Божим і з владою Слова Божого. Він пішов до фараона, щоб сказати йому: відпусти мій народ. І Бог сказав: час вам стати вільними. Сьогодні ваш вечір порятунку. Настав час вам позбутися наркотиків, якщо ви не спасенні. Залишіть алкоголь, пора вам взятися за слово Боже. Якщо ви хворі, то час вам стати зціленими сьогодні. Сьогодні ніч спасіння. І це благословить вас. Вихід 8.1. І промовив Господь до Моїсея, йди до фараона, та скажи йому так сказав Господь, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Зверніть увагу, Бог каже, що ви повинні служити йому. А коли ти відмовишся відпустити, то ось я вдарю весь край твій жабами. Я говорю про великі жаби, ква-ква, жаби скрізь, скрізь жаби. Хто з вас колись їв жабічі лапки? Вам сподобалось? О, мені також цікаво, що вони роблять із жабою, що залишилося? Садять у маленьке інвалідне крісло, і вони вирішають же бракувати? Отож, господь сказав, я знайду жаб. Третій вірш і стане річка роїти жаби, і вони повиходять і ввіду до твого дому і до спальної кімнати твоєї. Уявляйте, жінки сплять, а жаби повзуть по їхніх ночнушках. Уявляйте, ви дивитеся вашою піжамою повза жаба. Ква-ква, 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 Жаби скрізь. До спальні кімнати твоєї на ліжко твоє, тобто вони сплять разом із вами. Ви повертаєте, щоб поцілувати дружину на ніч, а між вами жаба. І до домів робів твоїх і до народу твого і до печей твоїх. Тобто ви хочете щось приготувати, а звідти жаба. і до діжок твоїх, тобто вони навіть у тісто залізли. І на тебе, тобто вони будуть і на вашому тілі, і на тобі, і на народ твій, і на всіх рабів твоїх повилазять ці жаби. І сказав Господь до Мойсея: скажи Аронові, простягни свою руку з палицею своєю на річки, на потоки, на ставки, і повиводь жаб на єгипетський край. І простяг Арон руку свою на єгипетські води, вийшла жабня. Вони почули голос Божий, і вийшли, а я покрили єгипетську землю. Та так само зробили єгипетські чарівники своїми чарами і вивели жаб на єгипетську землю, і покликав фараон, Мойсея й Аарона та й сказав: благайте Господа, і нехай виведе ці жаби від мене. Іншими словами, мені вже добряче набридли ці жаби. Я прокидаюсь вранці Франції, бачу жаб. я йду у ванну та бачу жаб, я лягаю спати, жаби у мене у піжамі і на жінці, жаби всюди. Я хотів почистити зуби, і мені довелося зганяти жабу з моєї щітки. Жаби всюди, море жабів. Ква-ква, ква, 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 -ква, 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 -ква так скрізь. Йому вже добряче набридли ці жаби. Але послухайте і покликав Аарон Моисея і Арона та й сказав. Благайте, Господи, і нехай виведе ці жаби від мене і від народу мого. Я відпущу народ той, нехай приносять жертву для Господа. І сказав фараонові накажи мені, коли я маю помилитися за тебе, і за слуг твоїх, і за народ твій. Іншими словами, коли ти хочеш позбутися цих жаб. У мене є сили, я навів їх і можу їх прибрати, щоб понищити жаби від тебе і від домів твоїх, тільки в річці вони зостануться. А той відказав на завтра. Моя проповідь називається Ще одна ніч із жабами. Усього одну ніч із жабами. Усього одну. Ісус сказав, що його раном ви були зцілені дві тисячі років тому. Чи проведете ви ще одну ніч із раком? Чи проведете ви ще одну ніч із діабетом чи високим тиском? Чи проведете ви ще одну ніч з болісним артритом? Чи проведете ви ще одну ніч із сатаною та його контролем над вашим життям? Або ж сьогодні та ніч, коли ви позбавитеся цієї жахливої жаби у своєму житті? Коли ти хочеш позбутися цих жаб завтра? Це чимось схоже на церкву. Вони завжди намагаються відкласти все на потім, коли Бог буде готовий. Але Бог уже давно готовий. Нещодавно Господь сказав мені: Я порятую, зцілю стільки людей, оскільки ти готовий повірити. Я сказав: Господи, що ми будемо робити? Він відповів. Залежить від того, що ти готовий робити. Ти готовий молитися і пуститися? Чи ти хочеш лише співати і веселитися? Чи готовий ти молитися і пустити і вірити моєму слову? Тому що я можу працювати тільки через ту посудину, яка готова до цього. Подумайте про це. А кому з вас подобається швидко отримувати відповіді на свої молитви? Мені це подобається. Коли ви голодні, коли ви хочете їсти зараз? А коли ви хочете отримувати нову сукню, а дівчата? Коли ви хочете отримати нову машину? Коли зараз? О, я думав, що ви думатимете довше. Слава Богу. Отже, у 10-му вірші Фараон каже, завтра він відкладає рішення ще на один день, за словом Твоїм. Іншими словами, фараон міг позбутися їх негайно, але він вирішив провести ще одну ніч з неприємними жабами. Ще одну ніч. І сказав Мойсей, за словом Твоїм, щоб ти знав, що нема такого, як Господь Бог наш. І відійдуть жаби від тебе від домів твоїх і від рабів твоїх і від народу твого, тільки в річці вони позостануться». І вийшов Мойсей та Арон від фараона, і кликав Мойсей до Господа про ті жаби, що навів був на фараона, і зробив Господь за словом Моїсе, і погинули жаби з домів, і з подвір'їв, і з піль, і збирали їх цілими купами, і засмерділа земля. Ми говоримо про жаби. Увіть собі жаби. Багато жаб. Кому з вас подобаються жаби? Не бачу піднятих рук. Більшість людей терпіти не можуть жаб. Іноді в Лузіані теж буває навала жаб, тому що в нас дуже тропічний клімат, і все заповнюють маленькі зелені жаби. Я не часто ночую вдома, тому що часто у роз'їздах, але я дуже радий, коли маю можливість поспати у своєму ліжку. І у мене високе ліжка, одна з тих, на які треба вибиратися, застрибувати чи ставити сходини. І також довго треба залазити на небо. Бачив би, як кеті на неї залазить. Не скажу, як, але в неї це виходить. І ось я приїхав додому, і я такий радий, що я нарешті у своєму ліжку. І я радий, що я вдома. І перед тим, як увійти до будинку, я бачу на вулиці кілька липких маленьких жаб. Але я просто розігнав їх, і ось я ліг спати. А біля ліжка я завжди тримаю невеликий диктофон на той випадок, якщо Бог дасть мені у вісні проповідь. Коли він каже мені щось, я беру свій диктофон і записую, щоб потім проповідувати. Це замість записувати у блокнот. І ось посеред ночі я прокинувся і потягнувся за своїм диктофоном, а на тумбі сидить жаба і дивиться на мене. Знаєте, як дивно доторкнутися чогось такого посеред ночі? О Боже, що це? Що ти тут робиш, господи? І в її очах я прочитав ховаюся від дощу. Ну, звісно, Тому я встав. Відчинив вікно і струсив її з мого диктофона. А ще, якщо ви побачили одну, то починаєте думати, що є інші. Ваш розум починає грати з вами, і ви вже всюди шукаєте їх. А в мене одна з тих піжам, які Кеті давно вже хоче викинути, але піжами мені подобаються. Я розумію, що її часу сміття, але вона мені подобається. Любує. Я почав шукати у штанах жаб. Штани такі широкі, що я можу обернутися, а вони залишаються на місці. О, не дивіться на мене так. У вас є щось подібне. Навіть деякі з вас зараз сидять у такому. Ну, я пожартував, я пожартував, слава Богу. І ось я шукаю жаб скрізь. Я точно не хотів, щоб вони були у нас на простирадлах, бо як бо якщо Кеті їх побачить, то за це я отримаю. Навіщо ти впустив сюди жаб? Ну я не впускав, а хто впустив? І після цього я вже не міг заснути. А що коли у вісні відкрию рот, а ця штука застрибне мені у рот, розумієте? А якщо вона заповзе мені у вухо чи у ніс, це як після того, як ви побачили таргана, вам хочеться спати отак. Не знаю, як ви. Я іноді зупинявся у найжахливіших готелях. Там були такі великі таргани, що записів від тарганів для них як ополіскувач для рта, величезні таргани. Вони дивилися на мене, були готові з'їсти мене. І я переживав, що вони полізуть на мене, і я не міг спати усю ніч. Я забороняв цим тарганам, я зв'язував їх і робив усе, щоб, щоб позбутися їх. А господь сказав: Устані, топчи їх. Я подумав, мені подобається твоя ідея, Господь. І я тиснув тих тарганів усюди, щоб усі інші таргани розуміли, сюди не можна тут проповідний кілер. Тому тримайся звідси подалі. О, не, не дивіться на мене так. Ви ж з терганами робите те саме, чи не так? Отже, Мойсей запитує фараона, коли ти хочеш позбутися цих жаб? Або, іншими словами, у вас у житті безліч проблем. Коли хочете, щоб вони позакінчилися, і уявляєте сказати це завтра? А чому не сьогодні? Чому не зараз? Не відкладайте на потім відповіді на свої проблеми. Коли у вас є така штука, як віра, яка діє тут і зараз. В англійській біблії сказано: зараз віра є. Друзі, не знаю, як але я швидко отримую відповіді на мої молитви, тому що я не молюся за них у майбутньому. Я не живу в майбутньому, я не живу минулим, я живу справжнім. Я щодня живу зараз. Нещодавно одна людина запитала мене, що я думаю про пробудження на Азу стріт. Це було велике пробудження, але воно не спрацювало б сьогодні. Подібне пробудження не спрацювало б з цієї групи людей. Ніхто з вас не міг би спастися під час пробудження на за стріт. Особливо це стосується жінок, тому що ви носите штани Користуєтесь косметикою. У вас пострижене волосся, вас ніхто б не пустив туди на те служіння у такому вигляді. Ви не могли б пережити на собі те пробудження, бо вас виставило б за двері. Це було велике пробудження, але на нас чекає ще більше пробудження, коли Бог прийде у всі свої силі, слава Богу. І це пробудження розпочинається вже сьогодні. Брат Джесі, а коли я його побачу, коли позбавишся жаб? Люди запитують мене, чому я завжди радісний, бо бути сумним погано. Я був сумним 24 роки. Я жив для диявола дуже цілеспрямовано. спрямовано. Люди запитують: вам було весело? Ну я постійно був п'яний, тому нічого не пам'ятаю. Одного разу я був такий п'яний, що закинув гроші в паркомати. Він перейшов на годину вперед. А я подумав: напевно, тут інший часовий пояс. Якось мене зупинили поліцейські, нанесли на асфальт край лінію. Сказав, що придіть цієї лінії. Я не бачив дороги, не те, що лінія. Я сказав: Ні, поки ви не зачепите захисну страхову сітку. Думаю, ви знаєте, куди вони мене забрали після цього. Якось я був на шосе Зарлінгто на Удалосе. Раніше там ліворуч паслися корови. Я був настільки під кайфом від алкоголю та наркотиків, що зупинився подивитися, як корова їсть траву. До мене під'їхала поліція зі словами Сер, що ви робите? Хлопця, ви колись бачили, як корови їсть траву. Це щось. І це було першого дня Нового року. Поліцейський спитав мене Хлопче, як ти сюди потрапив? Я кажу, я не знаю. Я стояв і вивчав, як корова їсть траву, як вона жує жуйку. І я був у повному безладі, і тільки пізніше моє життя воно змінилось. Я хочу поставити вам запитання, коли ви хочете позбутися свого гріховного життя? Хочете зачекати до завтра? Ні, позбавтеся його сьогодні. Вчора ми молилися за зцілення людей, молилися за зцілення однієї людини від проблем з серцем і болю у грудях. Коли він пішов додому, дружина сказала, а ти впевнений, що ти зцілений? І він надув матрац, щоб показати їй, що він зцілений. Це було сьогодні. Це справжнє диво. Коли вони могли дихати, а тепер ви надуваєте цілий матрац. Подумайте над цим. Бачите, він вирішив взяти своє зцілення вчора ввечері. Фараоне, коли ти хочеш позбутися жаб завтра, я хочу сказати: не відкладайте відповіді на свої молитви на завтра. Використовуйте віру, яка зараз. Мені подобається вираз, надія це щире очікування. Я щиро очікую, що Бог зробить те, що він сказав, і люди питають, ви справді в це вірите. Звичайно, вірю. Знаєте, як люди зляться на мене за те, що я отримую відповіді на свої молитви? Уявляєте, є люди, які на початку моєї служіння молилися про те, що Бог благословив мене. Господи, благослови брата браса Джесі. І Бог почав благословляти нас, а вони почали злитися на мене через те, що Бог благословляє мене. Але ж ви самі молилися за це, і Бог відповів на вашу молитву. Я не розумів Біблії, я вже розповідав вам багато разів. Якщо ви з Луїзіани, то ви маєте бути католиком хоч раз у житті. Підіміть руку, хто з вас був католиком? А кому з вас говорили не читати Біблію, бо ви збожеволієте? Так нам казали я не читаю Біблію, бо я збожеволюю. І я вирішив не ризикувати, пам'ятаю, я вперше прийшов до п'ятидесятників і побачив жінку, яка робила так. О, я подумав, вона точно читає Біблію. Вона точно читає Біблію. Жінка, вам краще позбутися Біблії. А деякі там смішно ходили. Да. І їхнє волосся було в різні боки через це. Я підійшов до тієї жінки і сказав: Ви читаєте Біблію, чи не так? Вона відповіла: отак. Ну я так і подумав. А мені говорили не читати біблію, щоб не збожеволіти. Кому ще таке казали? Тоді ви мене розумієте, тому я сказав їй позбудьтеся цієї біблії. І я завжди тримався від біблії подалі. Але коли я пішов до іншої некатолицької церкви, я побачив, як люди моляться, і зрозумів, що ті, хто читають Біблію, отримують відповіді на свої молитви. Коли я молився, нічого не очікував від Бога. Я молився так, Бог, зроби щось, що можеш. Для мене Бог був схожим на рулетку. Я молився, як люди кидають гральні кістки у казино. Ну, давай, Господи, не підведи. Дай мені виграти. Дай мені виграти, будь ласка, дай мені виконати сім. Це ж твоє улюблене число, так? Два ні, ні, ні. Я так і знав. Хто що так молився? Начебто робить ставки у казино. Деякі люди досить моляться так про зцілення. Зі спасінням усе гаразд, але якщо говорити зцілення, то вони знають, що ранами Ісуса вони і ісус каже: Я сілью вас сьогодні, а вони відповідають: Ну якщо на те, твоя воля. Ці люди схожі на фараона, вони хочуть залишитися зі своїми жабами. Ква-ква. Чому б вам просто не засмажити їхні лапки і не з'їсти їх? А? Ще одну ніч з жабами? Пам'ятаю, Господь покликав мене на служіння. Я не хотів від у служіння. Я спас, я планував просто ходити до церкви і бути добрим християнином. Я збирався підтримувати церкву, віддавати десятини та пожертви. Я не хотів, ще більше вплутуватися. Мене запитували, ви не зіграєте нам цю пісню? Ні, я більше не граю. Цим я займаюся у світі, більше не хочу туди. Я буду просто добрим християнином. Просто добрим християнином. Напевно, понад 30 людей з різних церков запрошували мене до себе до. Церкви, щоб виступити перед молоддю. Ні, дякую. Головне, що я спасений, і слава Богу. І Господь почав говорити зі мною Я хочу, щоб ти пішов у служіння. Ти іде, я не піду, я не хочу. Послухай. Я буду підтримувати твою роботу, я буду вірним даячем. Ти знаєш, що я не пропускаю церкву і люблю тебе, але я не для цього. Тому я сказав моєму пастору: мені здається, що Господь закликає мене до служіння. Він відповів: це не так. Я кажу, дякую. Бачиш, Господи, він каже, що це не так. І господь сказав: Він не має рації, він помиляється я такий. Ти думаєш? Я ж сказав, що я хочу, щоб ти був у служінні. Але я не хочу Боже. Я не питаю, чого хочеш ти зроби так, як я говорю. Господи, але я радикальний, і людям я не сподобаюсь. Тому що я люблю говорити про те, що думаю. Він відповів: у цьому ти схожий на мене. Я теж говорю те, що думаю. Ісус також був таким. Чому я не отримав силення? Тому що в тебе немає віри. Ясно, добре, добре, я зрозумів. Не гарячкуй, розумієте, він говорив те, що думав. Я повернувся до свого пастора, а Він каже: Джесі, ти не покликаний у служіння. Добре, а що це за голос? Ну він сказав, не знаю. Ну тоді моліться і дізнайтеся. Якщо я молюся неправильно, моліться ви. Допоможіть мені. Я не хочу цього робити і краще допомагатиму вам. І він сказав: Ти не кваліфікований, щоб бути служителем, тому що твоє минуле занадто погане. Тоді я зрозумів, що він не правий. Я сказав, Біблія каже, що Бог умив усі мої гріхи більше не згадуватиме їх, так чи ні? Але твої гріхи він буде пам'ятати. Тобто я не бачив жодної підтримки, і тоді Господь сказав: То кого ти послухаєш, людей чи мене? І я пішов у служіння, бачили б ви, як я пішов на служіння. Не робіть так, я звернився із роботи, не робіть так, якщо Бог не говорив вам про це. Інакше ви помрете від голоду, і ви повинні знати про це. Зате ви швидко схуднете. але якщо Бог сказав вам зробити це. І ось я пішов у служіння, я вирішив зігнати цю жабу з моєї спини, що було моєю жабою, мій не послуг Богові. Я сказав: а що я буду говорити? Нічого, ти відкриватимеш свої уста, а я вкладатиму тобі віщання. Я такі віщання. Віщання? А можна дізнатися, які? Я хочу знати, про що я буду говорити. І я не знав, що він пошле корову на мої перші зібрання. Я не знав, що я отримую доларів 85 п'ять центів за три дні сужіння. Я не знав, що спатиму на ліжку, в якому стільки вм'ятин, ніби на нього полювали. Мені треба було якось роз... розсередити своє тіло тими ямами, щоб поспати. Я не знав, що мені доведеться ходити в туалет на вулиці та ділити його з комарами. Господин одного з будинків казала мені, коли йдеш вночі до туалету, то там усередині щури. Тому перед тим, як увійти, сильно вдар по туалету ногою. Я так і вчинив. Бум, бум. Я навіть взяв ліхтарик, коли раптом побачив чиїсь очі. Мені доводилося просити Бога про диво, щоб не ходити вночі до таких туалетів. Я не знав, що так буде, та господь був зі мною. Всі казали, що Господь не міг покликати мене, але я все одно пішов у служіння. Я скинув із себе цю жабу, хоча решта намагалася закинути її назад на мене. Пам'ятаю, як мене запитали, що ви будете проповідувати. Я сказав, віщання. Такі віщання. Так, господь сказав, що давати мені віщування. Ви хотіли сказати віщання? Я таки, ну так, правильно. А яке у вас місце з біблії? Дідкі, ну віщання. Віщання? Так, це мій текст. Але звідки ви їх будете брати? З біблії? А можна точніше. Ну, запитати у Бога. Він сказав, що буде давати мені віщування. Але мені треба якось оголосити вашу проповідь. Каже, добре, скажіть їм, що назва віщання. Тому він вийшов перед церквою і сказав: сьогодні брат Джесі буде проповідувати нам про віщання. Я вийшов і сказав: а хтось знає, що таке віщання? І він таки, ні. Я подумав: о, це правильна тема. І я проповідував їм про Лазаря і про могилу, про те, що його треба розв'язати та відпустити. Наша робота розв'язати його робота Бога воскресити його. Подумайте над цим, тому що часто ми зв'язуємо людей. На мені сиділа жаба, я її позбувся пані та панове, правда виглядає там дуже молодо. Я проповідував це 40 років тому. Яке ж це благословення? Дуже сильне слово. Не чекайте завтра, дайте Богові роботу вже сьогодні. Бог хоче, щоб ви дозволили йому працювати у вашому житті, і для цього вам потрібно лише вірити та стояти на його слові. Дайте Богові роботу, і він змінить ваше життя. Дорогі друзі, з новим роком вас, коли мені показали, що сьогодні показуватимуть цю проповідь, я подумав: о, це так. Я навіть забув, що виглядав тоді так молодо. У мене навіть волосся іншого більш популястого кольору. Але я сподіваюся, що вам сподобалося це слово. Воно благословило багато людей в різних країнах. Ще одна ніч із жабами Бог хоче допомогти вам позбутися всього, що може заважати вам або гальмувати вас. Тому позбавтеся цих жаб. Бог хоче, щоб ви були вільними. І у цьому вся суть. Біблія каже: кого син звільнив, той справді вільний. Тому живіть у свободі.